Пак мені вже 52 роки, я вас знаю ще від. Я вже той 32 роки, коротше, я в невістках, тут наше поле, і ми зараз з ним межуємо, і ми живемо, ми І... так я ми худобу кохаємо. І... Так е, я його в, кілька... знаю від, від дітства, покілько в нього дітей було, три жони в нього були, діти, діти олюблять, тепер він вже старий худобу держав, і він каже, й правда каже Сороковиць по чотири корови, і бики в нього були. Ваня Потня слухай. Bo ty możesz, możesz to dokazać. Mania a czemu nie, może ty... yeah. ja, to samo... Wania, daj coś bo bym się nie zapylała. Jak ja często prawdę, jak nie dokazywał, jak nie dorobił, tylko chudoby drżał. I tak to to A zimą i co, on A u niego kień był, tak, na koniach wyszło, usyła sobie i pszenicy, i chudoby, i chleba, za zapczasty, na zimę by było, by było coś jeść. Tam najwyższy był tkan, mleko, jajca sobie było po pięć, liter mleka, pięć jeść, wypijać i do Берував і знаєте, як косить, бере косить, бере косить у провал, а дгорі йде та обертать. За ним вже не треба було обертати, він ж учинив, бо в нього ж він було достат, то він любив. Потім кріпач силу, коротше, що. Мечти ваші, які є. Здоров'я найголовніше. Так вот, весельмо в живому працювати і все. І всім доброго ранку. І всім доброго ранку. Або вискажіть гарно, або підкажете, доброго бажаю". ранку, усім бажаю міцного здоров'я, те, що ви говорили. Доброго ранку, всім бажаю міцного здоров'я. Все, що хочете, Все, що хочете, коротше, своє бнення, <рес> не кажу, своє вискаже. Так як сусіди сказали. Так як вибрали. Ну так а ще розкажіть. Де я зуб'єте з у так, що це не чаще в мене де сочливане, то може через те, то свою нево випикав.